Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про підтримку фронту, будемо говорити про передачу дронів військовим, також перевірка захисних укриттів, ще чимало, чимало важливих актуальних питань. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся, вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
Також хочу сказати про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканалу ІНТБ, в ефірі радіо, це Ухрадіо, радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем. Триває онлайн-трансляція у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови Тернополя. Маєте можливість приєднуватись, писати свої коментарі, побажання, репліки. І у нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири і номер. Будь ласка, якщо у вас є запитання, приєднуйтесь до нашої розмови, до нашого ефіру, телефонуйте. Розпочинаємо, власне, із підтримки фронту. У неділю вирушить у рейс «Допомога армії» від Тернополя. Така хороша ініціатива, про яку вже знають багато тернополян, яка працює вже багато місяців. На виконкомі також виділили пальне для заправки авто. Скажіть, будь ласка, якщо можна озвучувати, на які напрямки поїде цього разу допомога армії від Тернополя і чи мають можливість тернополяни ще долучитися і принести свої передачі, можливо?
Ми використовуємо різні можливості для того, щоб передати необхідне для наших військових. Це і через волонтерів, це і безпосередньо передача військовим, які приїжджають самостійно, отримують, і інші методи доставки. Продовжує працювати проект, який називається «Допомога армії Тернополя». Нагадаю, що це було завдяки цьому проекту волонтери здійснюють доставку всього необхідного для військових. Ми беремо на себе витрати, зв'язані з паливно-мастильними матеріалами. Чергова поїздка відбудеться в цю неділю. Прохання, хто ще має бажання доставити, передати будь-які посилки, передачі, речі, які необхідні нашим військовим. Допомога волонтери доїхати в напрямку Донецька і Харківської області, тому в кого є потреба, можна це зробити сьогодні і завтра, тому що завтра вже в кінці дня буде йти завантаження транспортного засобу, для того, щоб в неділю ці вантажні буси могли виїхати вже безпосередньо в напрямку Донецької і Харківської областей. Хто має бажання, звертайтесь на адресу Лисенка вісім А, це там, де знаходиться територіальний центр управління соціальної політики. Є номер мобільного телефону нуль шістдесят сім два нуль дев'ять п'ятнадцять сорок, якщо треба якісь консультації. Тому сьогодні-завтра, будь ласка, вам допоможуть передати, здати необхідну посилку, запакувати її і доставлять безпосередньо чи в частину, чи на максимально близько до тої частини, де зможуть отримати ваші друзі, рідні і близькі.
Дякую. Про надану допомогу підрозділам Збройних сил України цього тижня передавали і розвідувальні дрони, і ударні безпілотники. Тобто ця допомога, ці передачі по необхідності, те, що просять військові, вони відбуваються завжди. Так, тобто намагання, допомога є завжди. Але от розкажіть за останній тиждень такий короткий звіт, от що вдалося передати цього тижня?
Передачі відбуваються практично кожного дня, по мірі того, коли нам вдається закупити необхідне обладнання, техніку за заявкою військовослужбовців, їх інформується і далі вже з ними домовляються, яким чином, чи вони приїжджають забирати, чи через кого зробиться передача. Якщо говорити за цей тиждень, то <clears throat> практично кожного дня передавали дрони, які так необхідні сьогодні військовим.
Те, що чого так просили, так?
Зокрема, там, зокрема, в понеділок, дванадцятого лютого, передали партію еф пі ві-дронів в комплекті. Це комплекс безпілотний авіаційний. Відповідно до звернення військової частини, одна з артилерійських бригад отримала тридцять таких еф пі ві-дронів. В тринадцятого лютого передали чергову партію еф пі ві-дронів для тернопільських нацгвардійців. Теж військова частина зверталася, п'ятдесят еф пі ві-дронів не мали можливість отримати. чотирнадцятого лютого знову ж таки передали безпілотники, які ці так потрібні нашим військовим. Зокрема, за зверненням військової частини було передано чотири квадрокоптери Mavic три T, два квадрокоптери Mavic три, три квадрокоптери Mavic три Fly і також п'ятдесят еф пі ві-дронів. п'ятнадцятого лютого передали також чергову партію розвідувального обладнання для захисників, які сьогодні виконують завдання безпосередньо на передовій. Це три квадрокоптери ді джей Mavic три Pro, власне, за яким військові зверталися. Ну і сьогодні буквально деякий час тому також ще три дрони Mavic передали для підрозділів ДУКу правого сектору, які теж вже сьогодні відправляються безпосередньо туди, де знаходиться військова частина.
Дякую. Триває прийом документів для отримання до ста п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток ветеранського бізнесу у Тернополі. Розкажіть, будь ласка, чи є вже перші звернення і ще раз нагадайте про ініціативу.
Я почну тоді з ініціативи. Ми хочемо підтримати ветеранів, які повертаються після війни. Не тільки стимулювати підприємців, брати їх на роботу, але й стимулювати самих ветеранів, членів їхніх сімей, розпочинати або впроваджувати свій власний бізнес. Власне, для цього передбачені такі мікрогранти, які надаються за рахунок бюджету нашої громади. Розраховуємо, що до умов конкурсу Буде щонайменше таких п'ятнадцять переможців, так, які зможуть отримати по сто п'ятдесят тисяч коштів. Ці кошти підуть як компенсація за понесені видатки. Тобто проводиться конкурс, визначаються переможці конкурсу, які отримують грошові сертифікати. І ці сертифікати гарантують компенсацію фактично понесених видатків у розмірі до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Які видатки будуть компенсовуватися? Це на придбання обладнання, сировини, оренду приміщень, оренду техніки, придбання ліцензійного обладнання, на інші речі, які безпосередньо пов'язані з реалізацією цього проекту. Для того, щоб отримати таку фінансову підтримку, необхідно подати заявку. Для цього звернутися до Центру надання адміністративних послуг за вулицю, за адресою вулиця Островського, шість, подати наступні документи. Заява, попередній бізнес-план чи проект розвитку бізнесу, документи, які можуть підтвердити орієнтовно понесені витрати, копія документа про безпосередню участь в бойових діях і, якщо це член сім'ї, то копія свідоцтва про одруження. Станом на даний час документи ще не подані. Є чимало людей, які дзвонять, питають, цікавляться, як правильно подати, що оформити.
Цікавляться.
Є, розуміємо, що швидше всього є певна затримка, тому що є необхідність розписати, подати бізнес-план. І багато хто цікавиться його правильно оформити. Хочу сказати, що ми готові навіть допомогти цей бізнес-план оформити, тому в кого є зацікавленість і, можливо, люди не знають, як правильно написати, чи потребують в цьому допомоги. Тому, будь ласка, звертайтесь до управління економіки за адресою Коперника один, і наші фахівці допоможуть вам його правильно скласти.
Чи за порадою, чи як оформити, так? Угу. Дякую. І далі говоримо про безпеку. Війна триває. У Тернополі спеціальна комісія перевіряє стан захисних споруд. Чи можете розказати детальніше про це?
Це вже нормальна практика. Періодично раз в квартал робиться перевірка всіх захисних споруд, які на території нашого міста, нашої громади. Зараз також створена спеціальна комісія, яка почала чергову перевірку укриттів. До складу цієї комісії входять фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, а також управління надзвичайних ситуацій Тернопільської міської ради. Вони протягом лютого місяця мають обстежити всі наявні укриття, захисні споруди, які є офіційними, які є на мапі Тернополя, обстежити на предмет їхньої готовності, чи враховані попередні зауваження, пропозиції, рекомендації, якщо вони були надані, чи знаходиться чи укриття в робочому стані, чи воно працює, функціонує повноцінно. Тому, якщо ще раз звертаюся до мешканців, якщо є будь-які нарікання або скарги на якесь з укриттів, будь ласка, давайте цю інформацію, щоб зараз комісія це могла також врахувати. <clears throat> Крім того, хочу нагадати стосовно укриттів, які знаходяться в школах і закладах профтехосвіти. Нагадаємо, що відповідності до постанови уряду під час навчального процесу ці укриття використовуються виключно для учасників навчального процесу. Тобто до вісімнадцятої години в укриттях шкіл і закладів профтехосвіти можуть перебувати тільки учні, студенти і викладачі або вчителі відповідно.
Вже з вісімнадцятої години вечора до восьмої ранку вони є доступними також і для мешканців всіх сусідніх будинків, які в цей час можуть знаходитися вдома після роботи. На даний час в Тернополі двадцять сім сховищ, двадцять шість протирадіаційних укриттів і двісті три найпростіших укриття. Ну і крім того, десять таких мобільних спеціалізованих укриттів поблизу зупинок громадського транспорту, які можуть слугувати як, як захист лише від якихось там уламків. Крім того, є можливість скористатися укриттями, які розташовані в тридцяти восьми закладах громадського харчування і торгівлі ресторанного бізнесу, які відповідають вимогам, що там що можуть слугувати укриттям, які можуть і не закриваються під час повітряної небезпеки, але в зв'язку з тим, що не мають можливість працювати, вони зобов'язані допускати в це укриття будь-кого, хто знаходиться в даний момент поруч на вулиці. Знайти всі споруди, всі захисні укриття, які на території міста, і скористатися нею можна також з допомогою інтерактивної карти, яка є на сайті міської ради, або додатку «Тернопіль», де є всі наявні укриття, де, і це, цьому додатку можна навіть скористатися таким чином, що він спрацює як навігатор, покаже, де знаходиться найближче укриття і дасть коротеньку інформацію, наскільки місць розраховано, що в цьому укритті є. Доступний додаток «Тернопіль» для користувачів будь-яких гаджетів.
Користуватись і не нехтувати безпекою, так?
Ми закликаємо в будь-якому випадку користуватися, не нехтувати, хоча десь, можливо, люди трошки розслаблись, тому що такої небезпеки останнім часом не було в Тернополі, але все рівно цим нехтувати не потрібно, бажано цим користуватися.
Дякую. Стосовно питання освіти, виконком спрямував понад п'ять мільйонів гривень на реконструкцію і капітальний ремонт у закладах дошкільної і загальної середньої освіти Тернополя. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Цього тижня на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про виділення коштів для потреб закладів освіти, які пов'язані з необхідністю проведення ремонтних робіт, реконструкції або придбання обладнання, яке є дійсно критично необхідним сьогодні. В межах тих коштів, які сесія передбачила для потреб освітян, ті освітні заклади, які надали відповідну проектну кошторисну документацію, яка підтверджує, яка власне суму потрібна, що ці кошти необхідні, вони отримали відповідне фінансування. Зокрема, два мільйони сімсот п'ятнадцять тисяч було спрямовано для придбання основних засобів і проведення реконструкцій та ремонту в закладах дошкільної освіти, це дитячі садочки. І ще там понад двадцять дитячих садочків мали можливість отримати кошти на різні потреби. І ще два мільйони триста дев'яносто сім тисяч спрямовано для придбання основних засобів, а також для ремонтних робіт в школах міста. Зокрема, це сьома школа, сімнадцята школа, двадцять перша школа, ліцей, економічний ліцей «Генезис», двадцять шоста і двадцять сьома школа.
Угу. І за школами і садками Тернополя закріплено територію обслуговування на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. Поясніть, будь ласка, що це означає.
Ну, це також традиційне рішення, яке приймається щороку. Все місто умовно поділено на території, які закріплені за певним навчальним закладом відповідності до їхнього географічного розташування. Тобто є навчальний заклад, умовно школа або дитячий садочок, і перелік вулиць, які він буде обслуговувати, цей навчальний заклад. Таке рішення приймається щороку. Цього року також традиційно прийнято. Воно практично нічим не відрізняється від, ну, дуже невеликі зміни відповідності до попереднього року, так? Але враховує так, щоб пропорційно було правильно розподілено для відносно кожного навчального закладу кількість людей, які проживають, щоб було однакове навантаження на кожен, скажімо, дитячий садочок чи школу. Відповідності до закріпленої території, люди, які проживають на тій чи іншій території, мають пріоритетне право, щоб їхні діти навчалися саме в цій школі чи саме в цьому дитячому садочку, який знаходиться, розташований ближче до них по місцю проживання. Зокрема, закріплені території обслуговування за тридцять, за тридцять дев'ять дитячими садочками, а також тридцять дев'ять закладів загальної середньої освіти також отримали відповідні території. Більш детальний перелік є на сайті міської ради, з ним можна ознайомитись. Ну і також хочу нагадати, що у нас триває електронний запис дітей на навчання в школу. І вже з першого березня розпочинається перший етап реєстрації подачі документів, тому відповідності до е- цих закріплених територій вже можна подавати документи, починаючи з першого березня.
Дякую. Далі говоримо про господарку. Триває аварійний ремонт доріг і магістралей. Робота потрібна, бо після перепадів температури бачимо, що є аварійні вибоїни на дорогах. Розкажіть, де відбувається зараз ліквідація цих вибоїн?
Сьогодні, до речі, також поки сприятливі погодні умови, такі роботи проводяться. Дійсно, завдяки перепадам температур є вибоїни, які утворилися на проїжджій частині. Є такі, які можуть створювати аварійну ситуацію, небезпеку для руху як громадського транспорту, так і приватного транспорту. Тому це робилося і попередні тижні, і також сьогодні роботи відновлені. Роботи виконуються з метою ліквідації аварійності і ліквідації запобігання подальшому руйнуванню існуючого дорожнього укриття, дорожнього покриття, а також забезпечення безпеки всіх учасників руху. Сьогодні такі роботи проводяться на шістнадцяти різних вулицях. Це, зокрема, Бережанська, Львівська, Білецька, Збаражська, Текстильна, Промислова, Морозенка, п'ятнадцяте квітня, Сахарова, Корольова, Стуса, Батьківського, Глибока Долина, Юності. Також підрядні організації будуть працювати на транспортних розв'язках, на транспортній розв'язці з Луки, Збаражська, Текстильна, Промислова.
Нагадаю, що ліквідація такої ямковості проводиться у нас з використанням спеціальної бітумної органомінеральної суміші, яка є ефективною відновлює дорожнє покриття і яка придатна до, для використання, власне, при таких погодних умовах навіть до, і навіть при температурах до мінус п'яти градусів.
При таких температурах, так? Дякую. У перший день весни на території Тернопільської громади розпочнеться двомісячник благоустрою, такий вже традиційний для нашого міста. Розкажіть, будь ласка, які заходи заплановані цьогоріч?
Теж рішення традиційне, щорічне. Цього тижня виконавчий комітет також прийняв рішення про проведення двомісячника благоустрою в нашому місті. Заплановано, що має розпочатися він з першого дня весни, з першого березня. Буде тривати до першого травня. За цей час заплановано провести заходи з покращення санітарного стану, озеленення міста, очищення придорожніх смуг, зелених зон, парків, скверів, квіткових клумб, газонів. Також заплановано цілий ряд робіт, які будуть проводитися в житловому фонді, на прибудинкових територіях. Це впорядкування прибудинкових територій, це впорядкування дворів, ремонт, фарбування лавок, дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, прибирання підвалів, прибирання горищ, ліквідація написів на фасадах, огорожах, висадка нових зелених насаджень. Є цілий план робіт, який розписаний в розрізі виконавців. В першу чергу це стосується комунальних підприємств, установ, організацій, але також ми будемо залучати до цієї роботи і суб'єктів господарювання різних форм власності, особливо ті, які є користувачами певних територій. <clears throat> Ну і в залежності від безпекової ситуації будемо просити також тернополян залучатися до толок. Звісно, що це не будуть великі масові загальноміські толоки, як це було в, до, в довоєнний час, але невеликі, невеликі толоки та в окремих мікрорайонах, окремих локаціях вони будуть проходити, між нас завжди традиційно небайдужі суб'єкти господарювання, підприємці, а також мешканці, які також долучаються активно до таких робіт.
По мікрорайонах міста. Дякую. І далі говоримо про розвиток туризму. Триває у Тернополі туристичний форум. Розкажіть, будь ласка, перспективу розвитку туристичної галузі в умовах війни.
Напевно, варто почати, що до початку повномасштабного вторгнення, так, до пандемії коронавіруса, Тернопіль входив в десятку найбільш туристичних міст України. Лише в дев'ятнадцятому році Тернопіль відвідало за рік майже два мільйони туристів. Це дані мобільних операторів, які говорять про тих людей, які, які були більше ніж одну добу в Тернополі. Експерти називали Тернопіль туристичним форпостом країни. На жаль, ситуація з пандемією, з війною змінила ситуацію.
Тому що через війну чимало працівників сфери туризму, гостинності, громадського харчування стали військовими, стали волонтерами. Замість іноземних і вітчизняних туристів ми отримали людей, які тікали від війни, від бомбардування до обстрілів. Готелі, хостели в більшості перетворювалися на місця, де давали притулок для біженців. Заклади громадського харчування готували і безкоштовно готували як переселенців, так і військових. Напевно, ця сфера туризму і гостинності найбільше постраждала за цей період, але вона все ж таки вона вижила, вона втрималася. І я хочу подякувати тим підприємцям, які не припинили працювати, які адаптуються до нових умов, які зберігають роботу, які сплачують податки, які дають роботу людям, платять зарплату людям і таким чином підтримують економічний, економічний тил нашої країни.
Робочі місця, так.
І більше того, дякуємо всім, тому що всі вони долучаються до підтримки Збройних сил України. Сьогодні в Тернополі відбувся туристичний форум. Організаторами цього форуму, організаторами цього форуму були приватні підприємства, підприємці. Важлива ініціатива йшла від наших місцевих крафтових виробників. І сьогодні потрібно розуміти, що туризм Тернополя чи Тернопільщини – це не лише чудові мальовничі краєвиди, замки, пам'ятки історії, архітектури, культури, мистецтва чи релігійні якісь пам'ятки і споруди, але це ще є наші унікальні крафтові виробники, унікальна натуральна сільськогосподарська продукція, яка сьогодні користується попитом, яку сьогодні цінують по всій Україні. От, власне, оці от особливості галицької кухні, особливості наших крафтових виробників, все це необхідно поєднувати з, з, з існуючими раніше традиційними туристичними принадами. Власне, про це сьогодні зібрались поспілкуватися підприємці. Я сподіваюся, що вони сьогодні кожен для себе отримає якісь нові контакти, якісь нові напрацювання, будуть нові цікаві ідеї, які вони, які ми разом з ними зможемо реалізувати. І дуже розраховуємо, що після завершення війни Тернопіль і Тернопільщина знову стануть справжнім туристичним форпостом і зможуть бути ефективними. Це також галузь, яка додавати роботу людям і відповідні надходження до всіх бюджетів.
Дякую. Дякую вам, Сергій Віталійович, за розмову. Дякую нашим глядачам, слухачам, які були разом з нами.
Дякую вам.
Бажаю вам спокійних вихідних і перемоги для України.
Спокійного всім дня і найшвидшої перемоги.
До побачення.
Побачення.